Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни, людей, які пройшли крізь біль і втрати, але вони вірять у перемогу і наближають її, кожен на своєму фронті. Від початку війни Маріуполь став містом, за долею якого спостерігав весь світ. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році він довів свою незламність перед ворогом. Щороку місто розквітало, аж поки російські війська не взяли його в блокаду у лютому дві тисячі двадцять другого. Майже місяць без води та їжі. Маріупольці ховалися від нещадних обстрілів та бомбардувань по підвалах, а у середині березня наважилися на свій страх і ризик виходити з оточеного міста. Кілька десятків російських блокпостів, нескінченні колони автівок, люди уздовж доріг. Вони йшли пішки і чекали в багатокілометрових чергах, щоби вирватись із пекла війни. Наша наступна героїня, харків'янка, поїхала у зворотному напрямку, щоб врятувати тих, кого ніколи в житті не бачила. Життя харків'янки Ірини Рассадіної до початку повномасштабного вторгнення було дуже активним. Жінка мала власну студію краси у центрі міста, волонтерила, займалася автоспортом, виховувала сина-підлітка, мала собаку. Та, як і вся країна, вона прокинулась двадцять четвертого лютого і зрозуміла, що звичному життю настав кінець.
Коло мого будинку були розташовані багато учбових закладів військових, багато об'єктів, які цікавили. Тому вони мій край бомбили. Коли в хода попала одна, потім зразу друга ракета, я стояла у черзі у супермаркет, люди почали розбігатися, це було страшно.
Власної машини Ірина не мала. Евакуаційні рейси і попутки були переповнені. Люди по декілька днів поспіль просто виходили на дороги і намагались зупинити бодай якийсь транспорт. На чотирнадцятий день Ірині з близькими за допомогою друзів вдалося вирватись до Дніпра. Вже звідти її мав забрати знайомий швед.
Він мені сказав, я тебе вивезу, я тебе вивезу, і він поїхав зі Швеції на машині за мною. І на слідуючий день ми мали їхати в Швецію вже. І мені подзвонив увечері цей мій друг, який мені все це допомагав робити, і він сказав, що його жінка Юля вийшла на зв'язок, а вона поїхала за тиждень до війни е, підтримати батька в Маріуполі, тому що він захворів ковідом, і вона там застрягла. Вони жили дуже близько до драмтеатру. І мені тоді Сергій сказав, я не маю права тебе просити, але Якщо ти зможеш. А я ска-, і в мене щось в голові клацнуло тоді. І, і я подумала, якщо я це не зроблю, я не буду себе поважати.
Протягом лічених годин Ірина та Сергій розробили план, знайшли автівку, завантажили її гуманітарною допомогою, і ввечері того ж дня жінка вирушила до Запоріжжя, щоб вранці продовжити шлях на Маріуполь.
Всю цю дорогу, поки я їхала, мені в кожному місці, де я зустрічалась так чи інакше з волонтерами, мені підкидували е, папірці з адресами, кого забрати.
Дорога в двісті кілометрів забрала більше дванадцяти годин. Заночувавши у Бердянську, де вже не було опалення і газу, не було продуктів у магазинах, Ірина продовжила свою подорож.
Я дуже швидко їхала, мені наказали, щоб ні секунди не зупинялася, якщо зупинишся, ну просто розстріляють. Коли я була в дорозі, в цей день розбомбили драмтеатр. Я про це знала, коли, коли вже поїхала. І я розуміла, що я могла приїхати і не знайти там Юлю, тому що це дуже близько. Але я їхала.
На останньому блокпості, вже на в'їзді в Маріуполь, Ірині стали погрожувати російські військові. Вони вимагали залишити авто і далі йти пішки. Хитрістю та напором жінці вдалося прорватись у місто, та машину в неї пообіцяли забрати на зворотному шляху. Ірина доїхала до порту, де, як їй здавалося, було безпечніше. Прорахувала дорогу за офлайн-картою і вирушила на пошуки потрібної адреси.
Вулиця була тиха і пуста, але розбита. До цього я бачила вулиці повністю знищені, згорілими автівками, з запахом тіл. Я так розумію, люди довго лежали мертві, їх ніхто не збирав. І коли я знайшла будинок, який мені був потрібен, почалася, почалася стрільба, і ми забігли в будинок. Я боялась весь час, що, що машину розіб'ють і як я буду вибиратися. Юля зібралася, напевно, ще за багато тижнів до цього, тому що коли ми зайшли, вона просто взяла рюкзак з-під столу. От так раз, і все каже, я готова. Батько відмовився їхати, він залишився. Вона швидко з ним прощалася, ми пішли.
Щоб трохи перевести дух, жінки знову повернулись у порт. Тут Ірина стала діставати папірці з адресами. Дорога до центру, де була перша адреса, була знищена. Дістатись туди було неможливо. Папірець з другою адресою загубився. Лишалась сім'я з двома дітьми. Тож Ірина та Юлія вирушили за ними, хоча вільних місць в машині було лише два.
Юля швидко побігла в той під'їзд, куди потрібно, за людьми.
І я почала вишвирювати їжу і одяг на лавки біля дому, і люди почали порпатись, як, як мурахи. Вони збіглися і почали порпатися в тій їжі, запихувати собі отак от сюди за воду, їжу, все це збирати. І е, одна жінка біля мене стояла і, і, і весь час плакала, щоб я її забрала. Вона мені сказала, що вона приїхала провідати е, маму, але в будинок попала ракета, і вона два дні не їла, і вона нікого тут не знає, і вона плакала, і плакала, і плакала, рядом стояла, але я розуміла, що в мене йде сім'я з чотирма людьми, і неможливо спасти всіх. Але коли вийшла сім'я, я зрозуміла, що хлопці доволі худі, і жінка з сім'ї худенька, і вони помістяться.
Щоб оминути злощасний блокпост, Ірина вирішила їхати вздовж моря у напрямку Бердянську. Обраний шлях дійсно виявився значно тихішим, та ця тиша не віщувала нічого доброго.
Дороги там, е, як виявилося, нема. І я поїхала полями, а поля виявились заміновані. І ззаді мене е, приліпилося десь так штук тридцять машин, і я така думаю, господи, я як Сусанін, а куди я їду? Я не знаю, куди я їду. Потім я побачила хлопчика місцевого на велосипеді, ну, може, років дев'ять. І я запитала, а ти не знаєш, як виїхати на ту сторону? Він каже, знаю, ще покажу. І він поїхав нам показувати. І коли ми виїхали, е, проїхали, я бачила ці українські прапорці біля мін, і я почала плакати тоді. Я зрозуміла, що я виїхала і я ціла. І я вивезла всіх, кого хотіла.
Я не знаю, звідки у цієї тендітної жінки стільки хоробрості. Я низько вклоняюся Ірині. Її досвід страшний, але свідчення безцінні для історії та майбутнього трибуналу над окупантами. Про групу з чотирьох бійців, які діяли у самісінькому тилу окупантів, наприкінці минулого року дізналась вся Україна. Розвідники з батальйону «Братство», яких називали привидами ночей, Курська, Брянська та Білгорода, героїчно загинули в ніч проти двадцять п'ятого грудня на кордоні Брянської області Росії. А сьомого березня провести в останню путь Максима Михайлова, Юрія Горовця, Тараса Карпюка та Богдана Лягова прийшли тисячі людей у столиці. Непийпиво, Святоша, Тарасій та Аполлон – позивні, які тепер знає кожен українець. Вони виконували найскладніші завдання, вели диверсійну й підривну діяльність безпосередньо на ворожій території І залишались невловимими для ворогів. Героїв, про подвиг яких українці дізнались уже після їхньої загибелі, об'єднувала не лише любов до України, а й справжня дружба.
Вони дружили між собою сто відсотків. Ну, по-перше, вони всі були з одного підрозділу, і всі з Святої Марії, вони всі мали бойовий досвід. Тобто це не просто друзі, це були, по-перше, бойові побратими, і, по-друге, вони всі жили в одному місті, ну, принаймні останні декілька років в Києві. Вони перетиналися, вони спілкувалися просто в таких і неформальних зустрічах. Крім фронта, ну, такого російсько-українського, їх дуже непокоїли питання внутрішньосуспільні. Вони були дуже активними такими громадськими активістами, діячами.
Максима Михайлова на псевдо «Непийпиво» упізнавали за пристрастю до козацького стилю. Він палив люльку, відвідував майстерню козацьких інструментів і не боявся говорити про власну смерть. Хотів, щоб його поховали у козацькому жупані, шароварах та з люлькою.
На наших могилах буде написано: вони померли, коли намагалися зробити ідеальне село.
тридцятичотирирічний Юрій Горовець, командир групи на псевдо Святоша, брав участь у Революції Гідності, а в червні дві тисячі чотирнадцятого став снайпером батальйону «Шахтарськ», воював у Іловайську, на Горлівському напрямку, боронив Маріуполь.
Він така людина була дуже цікава. Він був дуже спокійним, таким розважливим, розсудливим, глибоким, таким, ну, от навіть на вигляд дуже досить розумним хлопцем, але при цьому не, в нього не було гордині, він був спокійним.
Друзі пригадують, що Юрій був глибоко віруючою людиною з гарячим, небайдужим серцем, за що й отримав свій позивний.
Цікавий хлопець, як на мене, тому що це, ну, по-перше, ветеран, по-друге, людина, яка, ну, як для мене, як капелана, рідко зустрінеш людину, яка, ну, що знається на теології, яка глибоко вивчає Святе Письмо, яка може міркувати про от, якісь християнські теми, вступати в диспут і висловлювати досить глибокі думки от, з цієї тематики, з цього приводу.
Я тоді доглядала нашу подругу сімейну, в неї була онкологія, вона вже була лежача. От, в Ірпіні вона була, я до неї їздила щодня, там, з нею цілий день, потім на вечір додому. Ну і через якийсь час зрозуміла, що все, в мене вже сил немає, я вже видохлася. От, я щось там написала, якийсь такий відчайдушний пост в Фейсбуці, типу, хочу на ручки. <laughs> От, скажи щось хороше, якусь підтримку. Ну, мені там написали багато коментарях, всяке такого. От. А Юра озвався абсолютно для мене теж несподівано. От. І тут він такий озвався, говорить, слушай, там зараз кіно йде фільмець, що його таке слово фільмець. <laughs> <laughs> Ну, і він такий, типу, ну, дивись, якщо захочеш, то ти мені скажи, дай знати, я тобі організую квитки. Там, якщо там не зможеш не зі мною піти, там, я тобі там, в общем, якось підтримую. Для мене це було тільки тоді дивно, що людина, ну, в принципі, я йому ніхто. Ну, я йому чужа якась там баришня, до якої він один раз, ну, там, два рази прийшов на заняття, ми там пошили ті кишені, щось там поговорили своє, та? Але, ну, чомусь йому було, було небайдуже.
У перших рядах добровольців дві тисячі чотирнадцятого був і Тарас Карпюк на псевдо Тарасій. Чоловік декілька разів був поранений, зокрема під Іловайськом. Та коли настав час знову стати на захист батьківщини, не роздумував ані секунди. Наймолодшим у групі був Богдан Лягов, Аполлон. На момент загибелі хлопцю було лише дев'ятнадцять років. Після початку повномасштабного вторгнення він пішки пройшов на інший берег Києва, щоб стати до зброї у складі добровольчого батальйону.
Ну, це українці. Виявляється, от наша генетична пам'ять, вона живе, вона існує, це, це не міф, це реальність. І от ми, ми дійсно були готові ментально до боротьби. Це, це правда. Я думав, що коли почнеться, ну, війна в чотирнадцятому році ще, то, думаю, вона, вона то почнеться, це було все зрозуміло ще з лютого місяця, що до цього йшло. Але думаю, а де ж візьмуться люди, де ж візьмуться хлопці, де ж візьмуться добровольці? І коли я пішов, мені там було, не знаю, десь тридцять сім років тоді, от, і я побачив біля себе багато хлопців. Я не знаю, звідки вони повстали, вони нібито, ну, з-під землі з'явилися. І вони оточують мене, і всі готові йти на війну, всі готові захищати Україну.
У ніч проти двадцять п'ятого грудня вся група загинула на кордоні Брянської області Росії. Прощання з героями відбувалось у березні у Михайлівському Золотоверхому соборі та на Майдані Незалежності. Тисячі українців прийшли провести в останню путь воїнів, імена яких тепер назавжди вписані в історію України. Вічна слава героям і вічна шана їхньому подвигу та жертві заради України. Тетяна Дігтярюк – психолог з багаторічним досвідом. З першого дня повномасштабного вторгнення Росії вона допомагала Броварській теробороні, консультувала містян та підтримувала їхнє психологічне здоров'я. Дивом уникла окупації, проте її будинок зазнав чималих знущань від російських військових. Як гуртувалася громада, як рятувала себе та інших, Тетяна розповіла історіям війни. Напередодні повномасштабного вторгнення Тетяна повернулася з відрядження. Наступні декілька тижнів були розписані. Вірити у те, що вибухи, які лунали неподалік її будинку, зламають її плани, жінка не хотіла.
Весь день мене дуже злило, у мене була злість якась, у мене було трошечки розгубленості і багато злості. У мене рушились плани, рушились, все руйнувалося, як це таке може бути? <laughs> Ну, яка війна, якщо у мене тут сьогодні діалог має бути? Це просто в один момент взяло, все зруйнувалося.
Тетяна не могла сидіти вдома, тож доєдналася до Броварської тероборони та почала допомагати, надавала психологічну підтримку. Найбільше Тетяну вразило те, як гуртувалися люди.
Люди просто приносили щось. Іноді просто приходили, питали, що треба купити, і йшли купували. Іноді от несли з дому, з дому те, що є, там всі медикаменти там зносились, особливо якісь специфічні. Приходить пенсіонерка, каже, в мене вдома є вата і бинти, і, і теплі носки, я принесла, хай це буде.
Так тривало три дні, допоки Тетяна не захворіла. Вона відправила доньку до батьків, а сама лягла в лікарню і лише тоді остаточно зрозуміла, що насправді відбувається.
Я просто лягаю, я не можу ні говорити, а, ні думати. І в мене, мені здається, що в цей момент, як пішов, знаєте, такий, ну, як догнало, стало страшно, стало страшно за тих, хто йде, тому що я бачила, наскільки, наскільки молоді, непідготовлені, або навіть не дуже молоді, але ж просто встають і йдуть.
Перебуваючи у лікарні, жінка дізналась від батьків, що її рідне село Шевченкове Броварського району окуповане. Потім зв'язок із рідними зник.
восьмого березня вранці заходить ворожа армія в наше село. У нас дуже великі сміливці, місцеві Т Р О. У нас там реально дуже такі герої хлопці. І вони починають закидувати коктейлями Молотова, тим, що є, вони ж воюють. А у відповідь починають стріляти. У нас були в той день, розстріляли машину, в якій їхала пара людей. Пара, у якої вдома були діти малі, чотири і дванадцять років. І та машина стояла з тілами ну, прямо до кінця окупації.
Шевченкове було в окупації трохи більше двох тижнів. Проте за цей час російські військові закатували дев'ятьох цивільних, потрощили багато будинків, багатьох мешканців пограбували. Постраждав і будинок Тетяни.
Цих солдатів реально було багато. Вони ходили по домам, перевіряли, якщо знаходили дім, в якому ніхто не виходив, вони просто розстрілювали двері, вікна, як у мене. І заходили, і там хазяйнували.
У свій будинок Тетяна потрапила наприкінці квітня. Побачене настільки вразило жінку, що вона навіть не зробила жодної фотографії. Проте, коли заплющує очі, жахливі картинки знов постають перед очима.
Все було розсипано, меблі зіпсовані, речі особисті винесені, все просто
О, не знаю, на обоях там написано моєю помадою «Sorry». Мені було так гидко. І було гидко з тим, що у дитини забрали, оце було, тому що в неї було день народження перед тим, ми їй подарували м- акулу з Ікеа. І от оцієї акули не виявилось на місці. І дві гітари. І от ця акулу було якось, ну, не знаю, <laughs> бідніше. Ну, для чого дитяча іграшка?
Декілька разів на тиждень Тетяна збирає психологічні групи підтримки. Більшість із відвідувачів – це ті, хто втратив все, вимушено переїхав і не може знайти мотивації рухатися далі.
Коли приходять перший раз, то всі плачуть. Хтось, знаєте, хтось сильніший, хтось кілька разів відвідає, ну, трохи має ресурсу і починає там планувати чи шукати роботу. І я цим дуже пишалась, що люди могли походити. А хтось е, більш складно переживає.
Допомагаючи людям пережити депресію та знесилення, Тетяна робить свій маленький внесок у велику перемогу. Віримо у Збройні Сили України, у нашу перемогу та нашу спільну мрію, квітучу та мирну Україну. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Вайбері. Підписуйтесь. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.